Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це mini Countryman. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року випуску, офіційний, куплений в Україні, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього повного приводу. Автівочка у нас проїхала п'ять тисяч кілометрів. Це її пробіг. Ціна даного автомобіля тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, автомобіль у яскраво червоному кольорі. Гума у нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка, задній ряд повністю потонований. Дуже все чудово та ефектно виглядає. Е, камера заднього огляду, парктроніки спереді та ззаді, сервопривід багажного відділення. Все охайне, акуратне, чистеньке. Дуже вмісткий багажний відділ в даного авто. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний коричневий салон в чудовому стані. Далі у нас зарядки для смартфонів, карти заднього ряду дверей без нарікань, безключовий доступ, карти переднього ряду дверей в чудовому стані, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, клімат-контроль, система старт-стоп, підігріви передніх сидінь, мультимедіа, камера, до речі, заднього огляду взагалі чудово, дуже все прекрасно видно. Така ось зелена підсвіточка, можна її, до речі, вибирати колір. Тому, друзі, кому цікава дана пропозиція, ми чекаємо вас у нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.